Подарунки для діток і підлітків, які мешкають в установах для біженців на території Німеччини. Більшість отримали саме те, що забажали. Це стало можливим завдяки різдвяній акції Deutsche Welle. Тії Тею Нієн вісімнадцять років. У таборі біженців Фюрстенвальде біля Берліна в'єтнамка мешкає з дві тисячі десятого року.
Ich habe äh, einen Duden gewünscht und es war es ist ähm, Synonym Wörterbuch.
Я побажала Дуден, словник синонімів.
Цього року в обох офісах Deutsche Welle у Бонні та Берліні стояли ялинки бажань. На них були записки, надіслані юними мешканцями чотирьох притулків для біженців. Співробітники Д В намагались виконати ці мрії.
Also ich habe mir hier an diesem Baum so eine kleine Karte abgenommen.
Я зняла з дерева маленьку картку.
Da waren die Informationen drauf zu dem Kind, für das ich das Geschenk gekauft habe.
Там була інформація, який подарунок треба купити. І я бачу, це в'єтнамська дівчина, їй вісімнадцять років, яка хоче отримати словник Дуден.
Und da habe ich dann eben gesehen, ich habe ein vietnamesisches Mädchen, die ist achtzehn Jahre alt und wünscht sich einen Duden.
Вартість подарунків не повинна була перевищувати двадцять п'ять євро. На участь у гуманітарній акції зголосилось несподівано багато людей.
Ich finde es anrührend, das Thema Flüchtlingskinder in Deutschland, die an unserem Wohlstand teilhaben zu lassen, indem man sie beschenkt, indem man sie individuell, persönlich nach ihren Wünschen beschenkt.
Це дуже зворушує. І ідея абсолютно правильна – долучити дітей біженців у Німеччині до нашого добробуту, зробивши їм подарунки – індивідуальні, особисті, відповідно до їхніх бажань.
Ich glaube, das hat uns alle bewogen, hier mitzumachen.
Ich fand es eine großartige Aktion.
Коли діти самі кажуть, чого б вони хотіли, це прекрасно.
Einfach, äh, dass die Kinder selber uns sagen, was sie sich wünschen.
А то щороку замість них доводиться вигадувати, чого б їм хотілось.
Wir uns nicht wie sonst jedes Jahr ausdenken, was sie sich wünschen könnten.
Частину подарунків було надіслано бонській організації «Навчання замість депортації». Загалом у Бонні та Берліні упакували чотириста подарунків.
Na, ist ja eine Aktion, die die Mitarbeiter getragen haben, und ich bin ihnen sehr dankbar, dass sie in so großem Maße so hilfsbereit sich gezeigt haben.
Цю акцію співробітники ініціювали самі, і я дуже вдячна їм за цю щиросердність. Німці дуже чуйні і багато жертвують, але, на жаль, у випадку з біженцями від війни громадяни не такі активні, і тому будь-яка допомога вітається.
Leider ist die insgesamt sonst so groß ausgeprägte Spendenbereitschaft der Deutschen im Fall von Kriegsflüchtlingen nicht besonders hoch, sodass jede Hilfe, glaube ich, da gut angelegt ist.
Вечір подарунків у Фюрстенвальде біля Берліна. Проєкт Альрею існує з дев'яносто третього року. Він опікується дітьми, які прибули до Німеччини без родини. Чимало з них мешкають тут багато років. Більшість отримали ваучери для купівлі подарунків, а Ті Теюньєн – словничок синонімів.
Deutsche Sprache ist zu schwer und ich brauche für das für äh, verbessern in Deutschunterricht.
Німецька мова важка. Він мені потрібен, щоб краще вчитися.
Подарунки вручені, але свято Різдва триває далі.